Всім охайо! Давно в нас не було відкриттів, трошки контейнерів. Тут появилось у мене скільки, 15 контейнерів, по-моєму. 4, 8. А, 14. А що 15 висів? А, ключик 15 висів. Так, помилився. Так, ну що, почнемо, напевно, зразу з калейдоскопа, самих таких, які по факту взагалі нічого не дають. А, ну, звичайно. Ну, хоч серебро, до речі, мені тут треба серебро, так як я прокачую нові танки. Ну як нові, типу, точніше, ті, що є вже в наявності, типу, але просто це твінк. О, унічтожитель. О, ви що, типу, якщо мені випаде унічтожитель, я буду дуже, просто дуже сильно радий. Так, я відкрию перше от такі контейнери, з яких по факту, типу, може і нічого не впасти. Але по факту і може. Ну, я дуже надіюсь, що впаде. Ну, ми зараз все побачимо. Ага. Зрозуміло. Дальше. <laughs> Да. Ну, плюс новий танчик. Що тут сказати? А що ЛТшко? А чому ЛТ, типу, тільки до 8 рівня? Тобто тут до 10, а що? А, так прем і колекційок ЛТшок же ж немає. Ну так. <laughs> Може, стільки років граю танки і ще такого не знаю. Ну, точніше, я про це навіть і не думав, по факту. Та ви що, нічого не дає? Що мені, типу, один танк тільки 6 рівня буде і все? Так, тепер що відкриємо? Давайте саме такі безпонтовенькі. Сентінель. Давайте його. А взагалі саме безпонтові, от, збери їх усі. Ой, оце дуже добре. Це просто прекрасно. Так, давайте на Титана. Може, якийсь титанчик 8 рівня? Організують, ні? Ні, але падає щедро. Давайте з Сентінеля. Чи як він там правильно читається? 1500 золота. О, це вже трошки щедріше. Ех. Ех, нічого не дає. Так, мені потрібно ще 5 містиків, щоб отримати другого рівня. Містичний сертифікат. Вже поінтересніше, ми відкриємо його на самий кінець. Ну, там, напевно, получимо якусь п'ятірку. Другого рівня. Угу. А можна далі? Пустиш? Пустить. Ух ти шо, ти шо, ти шо? Третього, четвертого.
Ага, на третьому він мене тут. А що на четвертий скаже? Може, п'ятого, шостого? Ех. Ех. Ну, блін. Ну, я надіявся. <laughs> О, я получу зараз компенсацію за мегаконтейнери. Це 1000 золота. А, ну 1000 золота компенсації, 1000 золота ще так випало. Ну, нормально. Так, тепер контейнер відпад. Ага, угу. <laughs> Ясненько. Будь ласка, дай мені уничтожителя. Та де, якщо 3 падає, це все. Ну, сертифікат, знову ж таки, потрібний. Так, тепер. Ну, я надіюсь на колекційку і бажано на 10 рівень. Є, супер! У мене не було її. Просто шикарно. Просто шикарно. Так, що ми маємо тут? Трошки піднялося. 5. А, ой, є X5, супер. А це будемо, коротше, кататися на стрімі. До речі, заходьте на стрім обов'язково. <laughs> Тому що в мене є от 4 ключика, і будуть падати на Ліона контейнери, я буду їх відкривати. Я вже його два рази вибив. Але, уви, я не робив запису. А там було дуже інтересно. Він мені два рази падав. Просто я вибив також, де він є, СРВК вибив. Що я ще вибив? Action X, Тайпа вибив. Тайпа, по-моєму, сьогодні вибив. Вчора також вибив Лікана. Прожето два рази вибив. <laughs> Шкоду, це, напевно, дня 3 тому назад. А це, ну, це сьогодні. Коротше, якось так. Тому що скажете? <laughs> З вас лайк, підписка і обов'язково заходьте на мої стріми. І гарного дня, вечора чи ночі. І до нових відкриттів.